Що? Ні, це якась помилка. Всі ви так кажете. Ні, мене підставили. Ти що, хочеш мене підкупити? У тебе нічого не вийде. Кажу ж досить! Я не підкупний! О! О! Я взагалі-то чесний поліцейський! Варто було спробувати. Ну все, я пішов. У мене обід. Ні. Ні, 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 зачекай! Стривай! От і все. Сенді? Тара? Це справді ти? Тара, я так рада тебе бачити. Але що ти тут робиш? Я хотіла спитати те саме. Ти щось накоїла? Та ні, це просто непорозуміння. Але цей дурнуватий коп мені не вірить. Такий дивний збіг. Бо я тут теж помилково. Справді? Саме так. Сподіваємося, Робін нас знайде і витягне звідси. О! Давно не бачились, дівчата. Робін, увесь цей час ти була тут? Чому нічого не сказала? Вибач, я тут уже так довго без їжі й води, що не мала сил навіть видавити звук. А як давно ти тут? Цілих 20 хвилин. У мене є щось. А? Моя краса! Я нікому тебе не віддам. Що? Ні, вони тебе не скривдять. Слухай, Робін, ти тут теж через помилку? Так, це було глибоке непорозуміння. Розкажеш? Добре. Коротше. Яка тут смакота! О, Робін, до суті, будь ласка. А, точно. Коротше. Почати вирішила сендвіча. Залишилось його трохи підігріти. Хтось мене покликав. Але я нікого не бачила. Дивно.
Не знаю, що мені з цим робити. Я б не став нічого вирішувати.
Ну, і я продовжила їсти. А потім помітила гарне намисто прямо в тарілці. А! Моє намисто! Хтось викрав його! Воно зникло! О! А! Це не те, що ви подумали! Злодійка! Поліція!
Ага, схоплено на гарячому!
Ні, це якась помилка. Я ще кекс не доїла. Ось так я й опинилась за ґратами. А мій кекс залишився там самотній. А, думаю, кекс уже хтось з'їв. А! Нічого не треба. Що? Що ти сказала? Ні-ні-ні, вона каже, що їй дуже шкода. А, добре, а що до тебе, Таро? За що ти тут? Ой, це така дурна історія. Я йшла коридором до своєї шафки. Нічого не передбачала біди. Шум на уроці? Це недопустимо! Але ж моя шафка, там страшна лялька. Жодних виправдань! Поліція!
У тебе буде час обдумати свою поведінку в тюрмі.
О, ні! Мене підставили! Це не я! Отак я й опинилась тут. Лялька в шафці? Оце так! Що? Шум на уроці? Оце справжній злочин! А мене взяли лише за крадіжку. Якась дурниця, нічого не розумію. Історії зовсім різні, але не може це бути простим збігом. А як щодо тебе, Сенді? Як ти тут опинилась? Я просто хотіла допомогти. Тільки не це! Я зайшла в клас і побачила Клер.
Все, нічого не виходить. У мене так теж нічого не вийде, аби хтось допоміг.
Їй потрібна була допомога, і я, як справжній дорогоцінний камінь, не могла пройти повз. Привіт, Клер, тобі потрібна допомога?
Сенді, ти справді готова мені допомогти?
Звичайно, чому б ні?
О, чудово! Ти моя рятівниця!
А що мені потрібно зробити?
О, такі дурниці! Просто потримай цю колбу!
А, і все?
О, це дуже важливо! Яка я роззява! Забула один з елементів! Почекай мене тоді, добре!
А, ну, гаразд. А, що відбувається? А, яка гидота! А, що тут відбувається? А, я не знаю, воно вибухнуло. Навіщо ви це зробили, юна леді? Що? Ні, це не я. Я й сама не знаю, як це сталося.
А хто ж знає, ви ж тут сама!
Та ні. Тобто так, почекайте, я просто допомагала Клер. Не намагайся звинуватувати інших у своїх витівках. Вас піймано на місці злочину, а за злочином має бути покарання. Ні, це просто помилка. Я ж хотіла допомогти. Отак я й опинилась тут.
Оце так. Як на мене, це просто безглузда випадковість. Схоже на те. Та ні, дівчата, тут щось не те. У тебе є здогадки? Так? Ні, але я знаю, що мені допоможе. А це ще навіщо? Так завжди роблять у фільмах. У капелюсі плащі злочини розкриваються легше. Та й виглядаю я у ньому круто. Зовсім ні. Що спільного у всіх наших історіях? Нічого. Невірно. У всіх наших історіях з'являються ті самі двоє. Хто це? Ті, на кого б ми ніколи не подумали. Хто? Хто? Ті, хто завжди були на місці злочину. Та кажи вже! Гаразд. Ці люди. Вчителька і поліцейський! О! Подумайте самі, вони завжди підозріло швидко з'являються на місці злочину. Я готова посперечати, що це саме вони підклали намисто. Ага. Ага. І вони підклали ту страшну ляльку. <laughs> І вони щось підмішали в хімічному класі. Угу. А! Ось. Опа! Зачекай, але в моєму випадку вони б не встигли непомітно втекти й повернутися у клас. Так, ти знаєш, міс Джонсон, у своїх безглуздих туфлях вона ледве ходить. Ви не розумієте, це було точно вони. А що ви тут робите? О, Клер, це ти? Навіщо ти тут? Ну, міс Джонсон попросила мене принести завдання вам. В'язниця то в'язниця, а домашку треба робити. О, серйозно, навіть тут? Ну тепер ще я більше вірю, що це підлаштувала вчителька, щоб нас помучити. Ви хоч підручники візьмете? О, серйозно? Гаразд, ну давай уже сюди. Зловісний план. А це що таке? Це не схоже на підручник. Це твоє? Це з бібліотеки. Я, мабуть, випадково захопила. Не розумію, навіщо воно в школі. Давай я поверну це назад. О, це ж ключі від моєї шафки. А це вибуховий порошок. О, мій кекс! Клер, ти нас підставила. О, гаразд. Прикидатися вже марно. Так, це я. І прикраси вчительки. <laughs> І лялька в шафці. <laughs> Ні, мене підставили.
А!
І вибух у кабінеті хімії.
Але навіщо?
Бо мені набридло, що всі вами захоплюються. Ви такі гарні, аж очі сліпить. Через вас мене ніхто не помічає.
А не думаю, що справа тільки в нас.
Мовчати! Мій план вдався! Ви за ґратами, а я стану головною красуною школи.
Уж точно не в цьому халаті, Люба. Тобі б сукню та пакет на голову. Але ж ми не будемо сидіти тут вічно, нас скоро випустять.
О, не хвилюйся про це. Поки ви тут сиділи, я наробила ще більше пакостей. А коли вчителька повернеться, я надам їй докази. Мені вона повірить більше. <laughs> Що ще?
Озирнись.
Серйозно? Як ви весь цей час опиняєтесь поруч?
Учительське чуття, юна леді. А тепер арештуйте.
Що? Ні, все мало бути інакше.
<laughs> Ура! Ура! Yes!
Ні.